Обожнюю, коли люди надивляться ютубчика і потім думають, три де друк це так зручно, так легко, так круто. Але ніхто не розуміє, що щоб отак три де принтер почав друкувати майже ідеально, там треба купа тестів, купа налаштувань, щоб не було от такого, не було отаких от швів незаповнених, от такі випуклості, впуклості і так далі. Ось, щоб такого не було, це дуже кропітка робота, повне налаштування системи, як слайсера, так механіки принтеру, ось моторів, натяжіння ремня і так далі. Щоб деталі не були крихкими, ось такого при обдуві не було з усадкою пластика. Це дуже велика робота. Ось. З коробки три де принтер, як правило, не налаштований нормально. І все це доводиться налаштовувати самотужки. Ось якось так. І в усьому розбиратись, на все витрачати свій час. Тому нічого не буває. Все просто і легко, як ви дивитесь у інтернеті.